Любі друзі, з вами дядько Roze. Якщо ви вагаєтесь в придбанні от такої станції, ну навіть не такої, кажу вам, це щось неймовірне. Якщо у вас робота залежить від комп'ютера, так, вам потрібно світло, чи навіть ввечері ви хочете комфортно поїсти та подивитись телевізор, брехливі новини, як завжди, вам оця штука допоможе. Ось бачите, що приобрели ми bluetti AC240p. 1800 Вт годин. Коротше, на 5 годин при навантаженні 350 Вт вона повинна тягнути добре, там як світло. Є ось такий стабілізатор, можна і без стабілізатора. Щоб комфортно все робило, потрібен такий перемикач на електромагніті. Можна авто поставити, можна ви вручну перемикали. Схеми є в інтернеті. Нічого в цьому складного немає. Робите, да, підключаєте свій безперебійник до сіті через вилка в сеть, но є можливість його спалити, плату, так? Оцей перемикач дасть вам можливість такого не зробити. Щоб не нести на ремонт, ви тільки його приобрели, там світло появилось і сеть пішла і спалила плату нафіг. Коротше, як воно працює? Ви під'єднуєте сеть до нього, під'єднуєте Bluetti і на дом. Також виводите отдельно розетку в сети. Коли світло є, Bluetti ваша заряджалася, любий безперебійник, який у вас буде. Тобі щось, дивіться, от зараз я вимкну світло, ви самі побачите, як воно працює. Уявимо, пропадає світло. Все, автоматично перемкнулось, робота йде. В моєму випадку комп'ютер не виключився. Ось бачимо, зараз дом потребляє 315 Вт, десь на 5-6 годин. Ну, бачимо, 5,9 годин Bluetti нам показує. Робили холодильники, ми могли користуватись світлом і так далі. А ось коли світло з'являється, раз, і воно перейшло на сеть, пішла зарядка Bluetti. Це ж просто неймовірно. І оці всі перепади електроенергії, які просто мене вимикали до цього, вони пропадають. Можна довіряти тільки родичам і ЗСУ. І все. Хитро кохана Європа, хитро кохані москалі. Вони вам не допоможуть, а тільки будуть вставляти, так казати, палиці. Якщо тобі сподобалось відео, пиши коментар. Якщо ти не знайдеш, як підключити твою зарядну станцію до сіті, щоб вона робила в автономному режимі, я тобі зніму відео, якщо ти захочеш. Лайк, давай, любий друже. До зустрічі!